Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Олексій ледь помітно кивнув заступникові, даючи зрозуміти, щоб той вийшов з кабінету, зачинивши двері. Телефонувала його дружина. «Олексію, я забрала результати твого обстеження», – мовила ледь чутно Діана. «І що там? Ну, які результати? Все добре?» «Ні, любий, все набагато гірше, ніж ми сподівалися. Ти, ти не станеш батьком». Він мовчав. У слухавці було чути лише схлипування Діани. «Як це? Не може бути. Це ж була наша остання надія. Але стривай, не засмучуйся так. Ми щось придумаємо», – швидко сказав він, навіть не до кінця усвідомивши власні слова. «Поїдемо за кордон, я готовий на будь-яке лікування. Діано, тільки не плач, прошу». До нього тільки почало доходити. Він безплідний, а жінка, яку він кохає, мріє про дитину. «Діаночко, а раптом у клініці помилилися?» «Ні, там перевірили усе кілька разів. Навіть при мені. Це остаточний результат. Помилки не може бути». Зрозумів. Добре, давай ввечері поговоримо. Він поклав слухавку і довго сидів нерухомо. Думав про те, що боліло найбільше. Він дуже кохав Діану і знав, як вона мріяла колись притулитися до грудей їхнього малюка. Він не мав жодного права прирікати її на такі муки. Колись він теж мріяв про дітей, але руками будував бізнес, жив на роботі. На особисте життя просто не залишалося часу. Навіть про сім'ю не мріяв. І коли біля зупинки, їдучи на авто, він необачно облив її з калюжі, йому так шкода стало її. Молоду, тендітну, з великими карими очима та каштановим волоссям, і в облитому брудом світлому платті. Потім підвіз додому, а вже за хвилину зрозумів – відпустити її не зможе. Він став залицятися. Їй двадцять два, а йому тридцять три. Різниця у віці його не турбувала. Діанка щойно закінчила університет, підшукувала роботу за фахом. Грошей не вистачало, а повертатися в рідне село ой як не хотілося. Її мати часто хворіла і ледь зводила кінці з кінцями. Олексій закохався донестями. Друзі його не розуміли, що він у ній знайшов. З ними вона таки не поладнала. Та це ніскільки не насторожило Олексія. Він був ніби зачарований дівчиною. А для Діани будинок, автівка, безлімітна карта – усе, тільки чого можна було побажати, звалилося на неї просто так з небес. Звичайно, вона не працювала, робила вигляд, що дивиться за будинком. Дуже швидко Діана відчувала смак нового життя. Із тихої, сором'язливої дівчини перетворилася на вимогливу, примхливу жінку. Через два роки шлюбу вона вперше заговорила про дитину. Олексій підтримав її.
Він теж хотів стати батьком, але завагітніти не виходило. Діана плакала після кожного невдалого циклу, після кожного прийому лікаря. Здавалося, вона божеволіла від думки, що не стане матір'ю. «Давай ще в одну клініку звернемось», – наполягала вона. «Там зможемо перевіритися обоє. А раптом нам пощастить». Олексій, звісно, погодився. І саме сьогодні прийшли ці фатальні результати. От тобі й перевірилися. Олексій кинув всі свої вечірні справи і поспішив додому. «Діанко, не засмучуйся. Значить, так судилося. Хіба нам погано вдвох? Ми можемо бути щасливими і без дітей». «Ні, не зможемо». Знову зайшлася плачем Діана. «Ну добре». Знову і знову намагався заспокоїти її Олексій. «Ти зможеш народити дитину від донора», – сказав він. І враз пошкодував про це, бо в коханої почалася справжня істерика. «Ти не уявляєш, як це носити дитину від іншого», – голосила вона. «Адже я кохаю тебе». Після цієї розмови їхнє життя змінилося. Діана перестала виходити з дому, не ходила в ресторани, відмовилася їхати в подорож. Та вона клялася, що кохає Олексія. Але ця депресія зводить її з розуму. А він, дивлячись, як страждає його кохана жінка, теж не міг працювати. Його мучили сумління. Зранку він визвав свого товариша Романа, а по сумісництву юриста фірми. «Підготуй мені пакет документів на передачу половини активів, а на іншу зроби генеральне доручення на ім'я Діани». «Що?» – мовив Роман. «Ти з глузду з'їхав? Добре, ти про себе думаєш, а люди в чому винні? Діанка твоя пустить все за вітром. Твоя справа виконувати», – суворо мовив Олексій. Роман зрозумів, що домовитися не вийде, тож мовчки вийшов з кабінету, але тримав собі на умі. За тиждень Олексій приїхав додому з пакетом документів. «Діано, нам потрібно поговорити», – тихо мовив він. «Про що?» Вона ледве підняла голову. «Так більше не може тривати. Я бачу, як ти мучишся, і розумію, що винен у всьому лише я. Але твоєї вини тут немає. Ти повинна стати мамою. Жити повноцінно. Пройде деякий час, і ти знову закохаєшся. Я хочу, щоб у тебе це було. Я завжди казав, що готовий віддати все, аби зробити тебе щасливою. І я тримаю слово. Ось документи. Половину майна я переписав на тебе. Завод, дім, машину. А на другу половину оформив генеральне доручення. Ти зможеш керувати всім сама. Ти що? Вона різко підвелася.
Навіщо? Що ти задумав? Не перебивай, я ухвалив рішення. Я йду, я хочу, щоб ти знайшла гідного чоловіка і народила від нього дитину. Я більше не можу дивитися, як ти страждаєш через мене. Ти... ти залишаєш мене? Але ж я кохаю тебе. Я відпускаю тебе у щасливе життя. Довго думав і зрозумів. Так буде чесно. І не збивай мене, я так вирішив. Вона кинулася йому на шию. І куди ти поїдеш? У Карпати, далеко від усього. У глухе село. Хочу пожити на самоті і розібратися з собою. Зрозумій мене. І пробач. Наступного ранку Олексій поїхав. Він купив старенький, але виносливий автомобіль. За оголошенням зняв невеликий будинок у гірському селі. Там не ловив зв'язок, та люди якось жили. Будинок був старий, але міцний. Скрипучі підлоги, мутні вікна, маленька піч і важкі дерев'яні меблі. Роботи тут вистачало, бурмотів Олексій. Але, може, це й на краще. Він згадав бабусине село, де колись умів усе. Колоти дрова, латати паркан, топити піч. Місто стерло ці навички. А тепер вони повернулися разом із спогадами. Ввечері, коли він вийшов на подвір'я, біля сусідського дому стояла дівчина. Струнка, світловолоса, у простій сукні. Вона дивилася на нього так, ніби чекала все життя. «Ви новий сусід?» – несміливо запитала вона. «Так, я Олексій. Я Марійка». Її щоки злегка почервоніли. Живу тут із батьками. Точніше, сама. Вони в місті. Дівчина не відводила від нього погляду. У її очах було щось чисте, довірливе. «Якщо щось треба, – швидко додала вона, – я допоможу. Тут дуже нелегко самому». «Дякую», – кивнув він. З того дня Марічка часто з'являлася поруч. То приносила молоко, то пиріжки. Вона дослухалася до кожного його слова, дивилася з захопленням і сором'язливо усміхалася. У селі всі знали. Марічка чиста, тиха красуня. Про неї ніхто поганого слова не скаже. А вона знала лише одне, що закохалася в Олексія з першого погляду. А він... Він дивився на гори і думав про Діану, про те, чи правильно вчинив, і чи справді відпустив її, чи просто втік. Ні, тихо сказав собі Олексій, я сам усе віддав, життя їй зламав, то вирішив хоч якось виправити. Він розповів Марійці усе, від свого життя з Діаною до моменту втечі в Карпати, про роки кохання, про лікарів і діагноз, який зруйнував усе. Дівчина сиділа поруч, слухаючи уважно, трохи опустивши очі. Її щоки червоніли. «Ви дуже благородний чоловік», – нарешті сказала вона.
Я навіть не уявляю, як вам було важко. Але лікарі іноді помиляються. Може, і для вас є вихід? Я теж жертва лікарської помилки, сумно відповів Олексій, але в зворотньому напрямку. Мені теж життя зламали. Тільки я нічого не можу повернути назад. Марійка мовчала, відчуваючи щирість його слів. А ти? Запитав він, дивлячись на неї. Ти тут сама? Так, тихо сказала вона. Батьки в місті, а я допомагаю сусідам. Готую, стараюся. Вона принесла для нього гостинці. Гарячий борщ, свіжий хліб, варення. Олексію, пригостіться. Її руки трохи тремтіли, але вона посміхалася. Він відчував тепло. Лише тепер зрозумів, як сильно йому бракувало просто людського піклування. Ти дуже добра, сказав він тихо, але ти така молода. Ну, двадцять мені вже є, якщо ви про це. Несміливо всміхнулася вона. Марічка опустила погляд, сором'язливо усміхаючись, а потім пригостила його наливкою з власноруч зібраних ягід. Ніч накривала село тихою темрявою. Лише слабке світло ліхтаря за вікном пробивалося в кімнату, де вони сиділи поруч. Марічка залишилася на ніч. Лежачи в ліжку, Олексій довго не міг заснути. Його думки металися. Від спогадів про Діану до тепла, яке він відчував поруч із цією молодою, турботливою дівчиною. Серце билося швидко, а розум докоряв. Як він міг дозволити собі відчути щось подібне, коли минуле ще так боліло? Ти дуже добра, тихо промовив він, вдивляючись у її обличчя в напівтемряві. Але ти така молода. Чому ти не сказала, що я перший чоловік у твоєму житті? Марічка, зазвичай сором'язлива, цього разу не відвела погляду. Дивилася йому просто у вічі. Закохалася, Олексійчику, з першого ж дня, і нічого не можу з собою вдіяти. Він похитав головою. Усередині накопичувалися докори. Серце боліло не лише від почуттів, а й від провини. Він раптово зруйнував її невинність і не міг зруйнувати її довіру. До серйозних стосунків він не був готовий, а Марічка лише тихо усміхалася, опустивши очі, ніби намагаючись його заспокоїти. Наступні дні вони проводили разом. Він допомагав їй на подвір'ї. Лагодив старий дім, чистив дах, ремонтував вікна. Вона ж накривала на стіл і дивилася, як він їсть, тими самими закоханими очима. «Я не можу давати тобі надій», – одного разу сказав він. «Я ще сам у собі не розібрався». Вона нічого не відповіла, просто вибігла з його дому. Ладна була провалитися крізь землю. Їй здавалося, що вона змогла розтопити крижину в його серці. Та ні.
Він і досі думав про Діану. Наступного ранку, коли Марійка не прийшла, Олексій пішов до неї. Але двері були замкнені ззовні. Він розвернувся і пішов. Та щось не давало спокою. Він розумів, учора образив її необачною фразою. Хто-хто, а Марійка чиста й невинна. Вона точно цього не заслуговувала. Вона не з'явилася ні другого, ні третього дня. Олексій хвилювався дедалі більше. Раптом з нею щось сталося. Він упіймав себе на думці, що постійно згадує про неї. Кожен дотик, кожну усмішку. Невже нове кохання таки накрило його? Наступного дня по обіді він почув, як відчинилася хвіртка. Олексій вибіг на подвір'я. Доріжкою до хатини йшла Марічка. Він зустрів її на порозі, обійняв і міцно пригорнув до себе. Тебе так довго не було, я сумував. Чекай. Вона вирвалася з його обіймів і почала нишпорити в сумочці. Олексій відпустив, не розуміючи, що відбувається. Марічка дістала складений удвоє аркуш, а між ним знімок. Він дивився і не вірив своїм очам. Чекай, ти хочеш сказати... Так. Голосно, дзвінко вигукнула вона. Я вагітна. Я ж казала, що все ще може змінитися. Він знову притягнув її до себе і міцно обійняв. Олексій дивився на Марічку і розумів. Усе, що сталося з Діаною, не зруйнувало його здатності любити й піклуватися. Марічка, молода, ніжна, щира, принесла в його життя новий сенс. Вони сиділи на лавці біля будинку і не могли наговоритися. Аж раптом Олексій помітив знайомий автомобіль біля двору. З нього вийшли Роман і Сергій, начальник служби безпеки підприємства. О, справи налагоджуються, пожартував Роман, побачивши закоханих. Обережніше, усміхнувся Олексій. З Марійкою я так спілкуватися не дозволю. Та я ж по-доброму, одразу здав назад Роман. А що це ви такі щасливі? Не повіриш, я сьогодні дізнався, що стану татом, і досі не віриться. Дійшло таки, з докором мовив Роман. То воно й на краще. А як ви мене знайшли? Я ж адреси не давав, здивувався Олексій. Ображаєш, відповів Сергій. Ти ж не просто так мене на цій посаді тримаєш. Вони засміялися. Ми не просто так приїхали, додав Сергій. Діана тебе надурила. У неї давно був кавалер-ровесник. Разом вони підробили медичні документи, щоб переконати тебе в безплідді і змусити віддати майно. Вона хотіла продати фірму і забрати всі гроші.
Так, так, перебив Роман. Якби не одна моя хитрість, пішли б ми з тобою по світу. Не зрозумів, насторожився Олексій. Коли ти не хотів мене чути, я зробив генеральне доручення так, щоб вона не могла повністю розпоряджатися твоїм майном, а тим більше продавати його. Олексій усвідомив, якої дурниці ледь не наробив, підставивши під удар усе підприємство і людей, які там працювали. Марічка стояла осторонь і не заважала розмові. Лише тепер Олексій згадав про неї. Знайомтеся, це моя дружина. Ти хотів сказати майбутнє, усміхнувся Роман. Ох уже ці юристи, засміявся Олексій. Вважайте, що вже теперішня, єдина і справжня. Марічка погодилася поїхати з чоловіком у місто. Діана, щоб уникнути ув'язнення, добровільно повернула всі папери і поїхала в село до матері. Олексій більше про неї не згадував. Тепер його дні були наповнені сміхом, турботою і любов'ю. Марійка стала його опорою, а їхня дитина – символом нового життя. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.